Програма створена за підтримки фонду братів Дубневичів.
Пливуть літа, за днями линуть дні, а в серці моїм не стихає біль. Душа зранена плаче та рида, а голос серця все і все пита. Романе, де ти, любий брате мій? Чи десь живеш, чи як герой поліг? Чи ще почую рідний голос твій? Чи ще побачу погляд твій ясний? Ці рядки вчителька і поетеса Володимира Купчик присвятила своєму братові Романові Лискові. Він був священником Української греко-католицької церкви. 1946 року він відмовився підтримати Львівський собор, не приєднався до православ'я, залишався вірним Богові і людям, за що й поплатився у стінах цієї тюрми на Лонцького. А сестра та і інша родина так і не дізналися, як і коли саме це сталося. Про блаженного отця Романа Лиска говоримо сьогодні у програмі «Наші герої».
Мій батько народився 14 серпня 1914 року, якраз напередодні Першої світової війни. В цей час мій дідусь Володимир Лиско був завідуючим парохією в місті Городку.
За підтримку Західноукраїнської Народної Республіки польська влада відправляє отця Володимира Лиска у концтабір, а потім забороняє відправляти у Городку. Митрополит Шептицький переводить його на Золочівщину, куди їде з батьком і малий Роман. Там минають його дитячі роки, там він здобуває початкову освіту. А от у гімназії навчався уже у Кам'янці-Бузькій, де парохом був його дідусь Михайло Цегельський. Таке священиче оточення зробило свій вплив на Романа. З юних років у ньому прокидається духовне покликання.
Є фотографії, де він є з батьком, і молодь, є молодіжна організація «Українська молодь Христові». І він є серед молоді і разом з батьком. Тобто, виростаючи в цій атмосфері і маючи покликання, він його розвивав. Він був надзвичайно музикальним. Він і співав, і грав на скрипці, і керував хором. Тобто всюди він залучав дітей, власне, і навчав їх співати релігійні пісні.
Цю любов до музики Роман Лиско пронесе через усе життя. Співатиме духовні пісні у найважчі моменти. Його дружина Неоніла, яка теж має базову музичну освіту, досі час до часу награє улюблені пісні свого чоловіка.
Закінчивши гімназію у 1932 році, Роман Лиско вступає до Львівської богословської академії. Він вивчає богословські дисципліни, іноземні мови. Кажуть, він був одним із улюбленців отця ректора Йосипа Сліпого. Та поряд із науковою діяльністю його завжди цікавила робота із людьми. На парохії у батька він керував хором, ставив аматорські вистави, читав лекції і тоді, напевно, навіть і не підозрював, що за таке щире служіння, любов до Бога, рідного краю, людей за декілька років опиниться у одній із цих в'язничних камер. Але це станеться згодом. А поки молодий Роман навчається у семінарії і тільки знайомиться зі своєю майбутньою дружиною Неонілою. Пан Любомир охоче пригадує цю сімейну історію.
Мій дідусь по маминій лінії був священником в Золочівському районі, село Махнівці. А в місті Поморяни жила родина Кармазинів. Отець Володимир Кармазин був деканом поморянським. Був священником, деканом поморянським. І існували дружні стосунки між родиною Гуньовських і родиною Кармазинів. А Кармазина дружина то була з Цегельських тітка мого батька. От, і він приїхав один раз до своєї тітки в гості, і там приїхала була і моя мама. Тоді приїхав театр з виставою «Кво Вадіс». І, власне, на цій виставі вони їх познайомили між собою. І це була любов з першого погляду.
Закінчивши семінарію, Роман Лиско не одразу висвячується на священника, адже був 1939 рік, ще один переломний момент у його житті, та й загалом в історії. Територію Західної України зайняли радянські війська, і молодим теологам радять зачекати. Роман Лиско разом з молодою дружиною їдуть вчителювати на Золочівщину. Там родина пережила і неспокійний воєнний період.
Під час німецької окупації він висвятився на священника в вересні 41-го року. А я народився в жовтні. Село Колтів попало, це був Бродівський котел. І там в липні 44-го року, червень-липень, йшли тяжкі дуже бої. Батько встиг вивезти сім'ю з цього села. А церкву розбомбили, і там речі залишилися <laughs> нашої родини, вони майже всі там пропали. Переїхали ми в село, батько привіз нас в село Гончарівка, теперішнє, тоді це називалося село Белсець, також в Золочівському районі. Ну, за десь так за 20 кілометрів від Колтова. Там не було священника, він виїхав на захід. І ми в цьому селі, другому вже, де він душпастирював, були до 48-го року.
Повоєнний період для всієї Західної України – час неспокою і протистоянь. Триває підпільна боротьба ОУН-УПА проти радянської окупації. Отець Роман Лиско не був осторонь. Він допомагав упівцям, насамперед духовними порадами. Відмовившись після собору 1946 року прийняти православ'я, він відкрито виявив свою позицію незгоди з діями більшовиків. Його позбавляють парафії, триває тиск, стеження, переслідування. Та навіть за таких умов він не погоджується на пропозицію еміграції. Рік йому вдалося душпастирювати таємно. Та ніби перечуваючи, що радянська влада не залишить його у спокої, отець Роман перевозить родину із Золочівщини до Городка, у батьківський дім. І арешт не змусив себе довго чекати. Як привід згадало усе – зв'язки з УПА, підпільної УГКЦ.
Вони мали інформацію про зв'язок батька з керівниками УПА. Вони отримали інформацію про те, що в нас, і це насправді так воно було, що проживала моєї мами сестра, яка була медсестрою в УПА, фармацевтка за освітою. І вона була на легальному становищі, надавала медичну допомогу партизанам. І жила в нас, там батько обладнав спеціально для неї криївку. Крім того, ну, була інформація, що керівники, високопоставлені керівники УПА були в нас на святвечір 47-го року.
Коли був арештований Йосип Сліпий, знаємо, митрополит греко-католицької церкви, і фактично керівництво греко-католицької церкви перейняв отець Хмельовський з Мшани. І знаємо, що часто отець Роман Лиско їздив до Хмельовському, очевидно, за інструкціями, будемо так казати, за порадою. І коли НКВДисти робили обшук, і вони знайшли ті квитки на поїзд, де було городок Мшана і Мшана городок.
Якими бавилися їхні діти, і вони пришили це до справи.
Кримінальну справу проти отця Романа Лиска порушили 8 вересня 1949 року після арешту. Ні для кого не є таємницею, як вершилися такі справи каральними більшовицькими органами. Ось таких от у кабінетах-камерах, під психологічним тиском, нелюдськими фізичними тортурами. Священик цього витримати не зміг. І уже 14 жовтня, трішки більше як за місяць після арешту, у його справі з'являється ще одне повідомлення. В'язень раптово помер. Хоча до ув'язнення 35-річний Роман не скаржився на здоров'я. Ще одне питання у цій справі. Родині так і не повідомили, де похований отець Лиско.
Його вели, і він, ну, в певний момент відчув себе дуже погано. Було викликано спеціаліста медичного, який констатував пізніше його смерть. Так, вони робили так само огляд тіла, коли вже він помер, то там було також чітко зафіксовано цілу купу, знаєте, синців від побиттів і так далі. Ясно, що просто є різні свідчення про те, як він вмирав, бо він говорить, що він там чуть не з розуму зійшов від побиттів, інші говорять, що він там пісні співав, треті там ще щось і так далі. Але, ну, про всі ці дані це не маємо документальних свідчень, але оце свідчення, яке стосується його смерті, є дуже ясне і конкретне, з вказанням конкретної години і всього остального.
Родина намагалася з'ясувати місце поховання отця Романа. Сестра навіть їздила у божевільні, перевіряючи чутки і з надією таки знайти брата. Та намарно. Що вдалося – повернути йому чесне ім'я.
І от цікавий такий момент є, що було дуже швидко проведено, коли було прохання про, вже після розвінчання культу Сталіна, було прохання з боку його дружини, щоб було проведено ще раз, значить, розгляд справи. Його було реабілітовано за відсутністю складу злочину. І ті люди, які були вислухані перед тим, і процес був звинувачувальний і ефективно звинувачений, тому що внаслідок цього його посадили, став процесом, під час якого його реабілітували. Внаслідок якого реабілітували. Та було вислухано буквально за кілька днів, кільканадцять осіб.
Любомир Лиско та й загалом родина і зараз докладають усіх зусиль, аби розказати про отця Романа. Бувають на його батьківщині, зустрічаються з його парафіянами. У пам'яті ж сина. Батько завжди добрий, люблячий і надзвичайно активний.
Він випромінював любов і до своїх дітей, зокрема. І то, що він нами займався, незважаючи на всю свою зайнятість і на ті надзвичайно, ну, можна сказати, страшну ситуацію, в якій він перебував. Значить, він встановив турнік біля хати. То я <laughs> дуже добре пам'ятаю. І, власне, ми з братом змагалися, хто більше підтягнеться. Ще він з нами грав у футбол.
Навчив нас грати в футбол. Він з хлопцями в тому селі, також яких він збирав, то він вчив їх і співати, і також вони і в футбол грали.
Уже після здобуття Україною незалежності відбувся процес беатифікації отця Романа Лиска. На підставі зібраних свідчень його було визнано блаженним. Оголосив про це 27 червня 2001 року під час святої літургії Папа Римський Іоанн Павло II під час свого візиту до Львова. Отець Роман Лиско своїм, хоч і коротким земним життям, заслужив значно вищу нагороду – небесну. В українській історії, на жаль, є багато прикладів, коли система ламала родини людей, намагаючись повернути усе на свій викривлений лад. Утім, на щастя, є і багато прикладів, коли люди піднімалися вище за цю систему. Наші герої. Побачимося з вами уже наступного тижня. Хай щастить!